Синоптикиня попередила про зниження температури незабаром та повідомила, коли розпочнуться дощі. Потепління до двадцяти п'яти градусів спонукає нас проводити якомога більше часу на вулиці, куди нарешті можна виходити без набридлого верхнього одягу. Синоптикиня Наталія Птуха в інтерв'ю для ен ве розповіла про південно-західні повітряні потоки, яким ми маємо завдячувати за потепління, та повідомила, коли в Україні відбудеться зниження температури повітря та прийдуть дощі. За словами синоптикині, зниження температури буде не надто різким і відчутним. В четвер і п'ятницю, одинадцяте-дванадцяте квітня, у західних та північних областях денна температура буде вже не двадцять двадцять шість, а сімнадцять двадцять два в денні години. Загалом, комфортна весняна погода з досить високими показниками збережеться. Експертка пояснила, що протягом цього тижня дощів практично не буде, адже впродовж тижня погоду в Україні визначатиме поле підвищеного тиску. Антициклональний характер погоди, мало хмар, переважно без опадів по всій території України. А ось на вихідні можуть надійти атмосферні фронти з північного заходу, які принесуть опади. Найімовірніше, у суботу у другій половині дня. В неділю вже практично у більшості областей можуть бути невеликі дощі, додала експертка. За її словами, схожа картина буде і на початку наступного тижня, мовляв, такі атмосферні фронти надходитимуть частіше, тож і дощі будуть, і можливе знову певне зниження температури.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!